Одного разу у провінції, де розташовувався монастир, випав сильний сніг. І учні, пробираючись буквально по пояс у снігу, зібралися у залі для медитації. І вчитель запитав їх: пацики, що потрібно робити? І перший учень сказав, що, знаєте, потрібно просто зачекати і просто молитися, щоб почалась відлига. А другий учень сказав, що потрібно відсидітися у своїй келії і перечекати, і нехай собі сніг іде своєю дорогою. А третій сказав, знаєте, для тієї людини, що визнала істину, немає значення, чи є сніг, чи його немає. І тут учитель сказав, знаєте що, послухайте, що я вам зараз скажу. І хлопці напружилися, були готові почути найбільшу істину у своєму, у своєму житті. І вчитель сказав, лопати в руки і розгрібати сніг. Мораль. Не забувайте про те, що дійсно працює. Дія. Дія.